Ну що, народ, всім привіт. Взяв я, коротше, велик у баті, зарядив. Ну, не повністю, 53 вольта показує, ну, майже повністю заряджений велик. Зараз мені треба їхати в місто, це 5 кілометрів в одну сторону, 5 назад і по місту. І зараз реально подивимося, скільки я проїжджаю на повній зарядженій акумуляторі. Зараз я вам ставлю вставку. Батько їздив, він зарядив, я його був склав в суботу. Сьогодні в нас четвер, в середу він вже мені на роботу подзвонив і сказав, щоб я привіз зарядку, він ще має їздити, а там була одна поділка. Зараз я вставку вам вставлю.
Так, приїхав я до батька на роботу. Тато казав, що вже все, велика горка була, йому треба було допомагати. Ну і по заряду в нас остання поділка залишилась, бачите, показую. Проїхав він 23 кілометри.
Коротше, сьогодні ми провіримо, скільки він кілометрів на годину їде і скільки я сьогодні проїжджу. Попробую викатати його також в ноль. Реально, ще раз провіримо, бо тут показувало 23, а я ще взяв телефон, скачав спідометр і буде рахувати кілометр. Я думаю, він точно показує, самий кращий по відгуках скачав. От мене телефон закріпив. Ось так, бачите, тут буде погано видно, але в тіньку я вам покажу, бачите, 0 кілометрів. Коротше, 11 метрів, це я від дому від'їхав. І все. Максимальна швидкість була в мене 9 км на годину. І зараз я чіпаю телефон, так що погнали.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
Ну що, закріпив я телефон, поїхали. Зараз показую 0, я не знаю, чи вам видно. На цьому теж добре, в принципі, коли сонце світить, видно, бо тому що 6. Зараз я покажу, зрівняємо спідометр тут. Зараз я їду, зараз подивимося. Тут, коротше, спідометр як працює, народ? Він працює, коли ти ручку відкручуєш, тоді він показує скільки? 7 кілометрів, і тут теж ідентично 7 кілометрів. Коротше, цей спідометр добре показує з телефоном, з навігатором. Блін, я тут кріплення таке прикрутив, але тримає добре вроді. На стяжки, на ізоленти, ну ви поняли. Ну поїхали по нулях, скільки я нині на ньому наїжджу. Я кажу, мені по магазинах. Ну прям він добре, під горку треба розгіну, там горка така затяжна. Ну, я думаю, ви в першому відео бачили, так що поїхали кататися. На телефоні мені покаже максимальну мою швидкість. От зараз я їду 23 км на годину, досить бодро, 25. І не на повну ручку газу. Блін, я чую, то кріплення зараз відвалиться. І мій телефон полетить. Бо щось воно так хитається, не фігово. Ну, дорога така. А ну давайте я його закріплю. Давайте я його закріплю, бо щось воно так хитається досить. Ага, відкрутилося. Оця ж тяга, я думаю, що так хитається. Отак. Отак. Поїхали. Ну, з горки я розходувати не буду енергію. Але я думаю, вам добре видно. Бо я це. Їдем, їдем.
Ну, що я вам скажу? Бодро він їде, бодро він їде, коли заряджений акум. Ну, але дорога в нас в селі, звичайно, самі бачите, яка просто. Наперед знову вибачаюсь за стабілізацію. Давайте я вам трошки камеру догори підтягну, отак. Щоб вам було видно і руль, і дорогу. Отак. Так. Я зовсім не буду педалями крутити, тільки їду на акумуляторі. В принципі, йому можна під гору допомагати. Але хоча він під гору, от заряджений акумулятор, він бодро їде. Так, їдемо. Під гору не хочу крутити. Зараз жара десь під 30 градусів, та нафіг воно мені, як то кажуть. На що я його робив, ні, народ? Коротше, їду я такою дорогою холодком. Воно його в баню. Хоча на велику продуває вітер, я б не сказав, що сильно жарко. Але супер. Зараз потім зупинюся, покажу, скільки я кілометрів проїхав. Ну, блін, ногами, якщо крутити, я вам чесно скажу, якщо б я це все діло ногами крутив, ой, я би вже був мокрий, чесно. А зараз я свобідно собі їду і норм. Я вже проїхав кілометр, запас ходу. Скільки в нас по вольтах там показує, зараз скаже нам. 53, так як було. Ну, я помаленьку, не спіша. Зараз виїду на дорогу, на асфальт, там можна буде відкрутити, подивитись, скільки максималка його. Поки що телефон нехай буде. Нехай собі буде, можна їхати. Ну, кайфово. Ну, це не про спорт, як то так сказати, ну, але швидко десь поїхати, ти собі поїдеш. Тобі от по такій дорозі, в принципі, як то кажуть, більшої швидкості не потрібно. Їде та їде, супер. Педалями не крутиш. Ну тут дуже зараз велика затяжна горка буде. А ну давайте розгін трошки дамо. Але він тягне навіть розганятися. Розгін нема де, бо тому що тут горби. Він тягне під таку затяжну горку. І він спокійно їде, тому що він заряджений. От такі горби, блін. Він тягне нормально. Навіть не треба педалі крутити. Коротше, тут педалі можна крутити, коли вже акум здохне, ну просто вже здихає, вже на нулю. То батько казав, що йому коли їхав, то допомагав вже, типа, під таку от затяжну горку. Каже, йому допомагав, типа, бо акумулятор одна цей. Під одну горку, а решта все їхав. Ну, слухайте, супер тема, я вам скажу. Я вже хочу ще один велик зібрати мамі. Ну і акумулятор би. Хоча, в принципі, більшого не потрібно. Блін, батько каже, мені раз в тиждень буде заряджати, прикиньте. Ось так. Отут же асфальт. О, давайте ми по прямій вдаримо максималку отут. Тут асфальт. Зараз я буду бачити, і ви будете бачити максималку. Ну що, поїхали? Розганяємося. Тут рівна, пряма, нема горок.
26, 29, 30, 34, 36, 35, 37, ну 38 кілометрів, як заявило. 37 кілометрів на годину я їду. Народ. Можете бачити, 37. По прямій 37 км. Народ, ну супер, супер. Максималка 37 кілометрів. Тут писало 38, ну може не з моєю вагою, але норм. Норм, мені подобається. Коротше, виїжджаю я на трасу, на асфальт. І будемо кататися. Коротше, включуся вже, якщо проїду ще пару кілометрів. Поїхали. Тут теж знов горка затяжна. Ну от мені з села в місто постійно до гори треба їхати. Ну, назад буде швидше. Ну, але я собі спокійно там от 20 кілометрів їду та й все. Та й норм. Ну що, народ, я вже проїхав 4 кілометри, я заїхав на пошту. Нову пошту, дивіться, середній розхід на мене склав, кажу розхід, середня швидкість 11,5 км на годину. 4 км я проїхав, 37 км максималка в мене. Ну і тут вже в нас по цьому я ще вам хочу показати БМС-ку, що там як по температурі. Так, тут 20, блін, мені в очках погано видно, 28 кілометрів, бачите? Було 53 вольта, зараз 52, 28 кілометрів вже наїздив. Ще всі поділки є. Добре, давайте я знімлю телефон, зайду зараз в Аврору, там дещо маю купити. Подивимось на БМС, яка там температура, як там все працює. Ось наша БМС GK. Добре, заходимо сюди. Відблискає, падла. Так, 53 вольта, все супер, по комірочках. Дивимось, температура на датчиках. Батарея 29, норма, Т2 це, походу, у нас на контакту. Це другий, 30 градусів, все в нормі. Я постійно під горку їхав, народ. У мене до міста, села, вся гора. Ну, я бачите, 4 кілометри. Добре, йду я в Аврору, потім ще включуся. Ще маю їхати в аптеку і по різних справах. Коротше, не знаю, скільки сьогодні викатаю, ну, якось викатаю. Ну що, друзі, все, що потрібно, я купив. І вертаюся назад в село. Як ви бачили, там близько 4 кілометрів мені в село. Ну, але це я їхав, як то кажуть, <laughs> навпопівздовж, навпоперек. Якщо їхати дорогою, тобто нормально, то виходить там 5 плюс 5 кілометрів в тому районі. А так мені вийшло 4, тобто я скоротив. Ну і батько теж так їздить на роботу. Я вам скажу, обалденна штука. Зараз воно, коротше, нормально їде. Ти їдеш собі, вітер тебе прохолоджує, все одно жара. Але середня швидкість в мене склала, бляха, як воно товче. Середня швидкість склала дорога капець. 10 км на годину, туди я їхав, в мене було 12 км на годину.
Але в загальному бомба. Блін, була б ще така дорога, як в Європі. Тут взагалі би було цаца, я вам скажу. От зараз я буду все постійно їхати. Тут ще під горою їду, а зараз я все з горки, з горки буду їхати і буде норм. Їде бодрячком. Підняв вам трошки вище камеру. Тут от пряма рівна дорога, без підйомів і без спусків. Ну, самі бачили, розігнався він до 37 км на годину. Коротше, їде норм. Тут собі можна їхати вон 20 км на годину, тако, і спокійно собі, нащо тут, як то кажуть, газувати. Вітерець продуває. І супер. Супер, я вам скажу. Я ж педалями взагалі зовсім не крутив. Що я вам хочу сказати? Цей спідометр в нас бреше. Я виїжджав, було 25 кілометрів. Тобто, якщо я проїхав 8, я знаю, що до міста 4 кілометри, от я поперек їхав. Тут реально нарахувало 8 кілометрів, а тут нарахувало 5 кілометрів. Значить, цей спідометр бреше, скільки виходить в нас на 3 кілометри. 3 кілометри. Але швидкість показує правильно, але він бреше. Тому що, дивіться, я проїхав 8 кілометрів, а в мене 52 вольта, ще ні одна поділка не сіла, ну то явно більше, ніж 23 кілометри цей велик проїжджає. Реально, явно. Середня швидкість в мене склала 10 чи 11 кілометрів, але зараз воно стоїть на місці, тому чомусь GPS по GPS показує 9,2. Ну, але в середньому їхав там, середня швидкість показувала там 11-10 кілометрів. Показую вам ще по BMS. Ви бачили, що реально я проїхав 8 кілометрів, в мене майже 4,1 вольта. Ну, тобто було 53 чи 54, навіть, ну, було 53, напевно, і 8, 53,9, тут показувало на ручці 53, а зараз 4,5 вольта, 4,06, бачите, то я десь в районі, ну нехай буде 2 вольта я використав. 2 вольта, це на 8 кілометрів. 40 вольт, ще 40 вольт, то ще, блін, я повноцінно ще маю проїжджати десь, ну як не знаю, кілометрів 30. Це 100%, тому що десь 2, ну в залежності від пробігу, але показую по комірках 4,5 вольт, 4,05. Ну супер. Так, народ, їду ще я в місто по магазинах. На спідометрі, ви бачили, в мене 8 кілометрів. Коротше, можливо, я викатаю нині все. Коротше, ще по магазинах їду, їду на пошту. Ще раз зараз 4 кілометри в одну сторону, 4 назад і ще зараз по місту поїжджу. І реально в дійсності мені самому цікаво, скільки він проїде, якщо я включуся, погнали. Ну що, народ, катаюся вже по місту, там по магазинах, там по справах, туди-сюди. Досить довго показую вам, що я намотав. Так, 17 кілометрів я вже наїздив. На цьому 49 вольт. 49 вольт. Ще ні одна поділка не сіла. Значить, цей спідометр реально бреше. Ну, відколи я їжджу вже 17 кілометрів, а тут в мене все ж таки 35. Таке, якби я <laughs> Дома було скільки? 30 кілометрів, та? Я проїхав ще 9 кілометрів, считайте, а воно порахувало як 5 кілометрів. Коротше, оцей бреше. Чому він бреше, на мою думку? Тому що коли ручка газу крутиться, тоді він, походу, рахує кілометраж. А якщо не крутиться, то не рахує. А тут все точно по GPS. Бачите, в мене GPS включений, акумулятор вже сідає, так що їду я додому. Павера я з собою не взяв. Коротше, 17 кілометрів, середня швидкість 9,2 км. Ну, я зупинявся в магазинах, і воно далі рахувало. Чомусь, я не знаю. І 38 максимальна, бачите, засікло. Так що 37-38 реально їде. Ну, якщо з горки шурувати, то можна і 50 їхати накатом. Я, коротше, їду додому, жара, блін, і зараз йду на ставок. І, як то кажуть, підсумуємо. Бо я думав не рахувати, але щось я подивився, що це адекватно рахується ручка. Вона швидкість показує адекватно, напругу вона показує адекватно. А от іменно кілометраж, скільки ти проїхав, показує дуже погано. Так що їду я додому, мені ще 4 кілометри, це буде ще, виходить, вийде мені разом 20 кілометрів я проїду. Так що непогано, я думаю, і подивимося, скільки залишиться, скільки я потратив, скільки залишиться. Ну, ще поділка ні одна не впала, ще ні одна поділка не впала. Друзі, приїхав я додому, дивіться, скільки я наїздив. Кажу, буде 20 кілометрів. 20 кілометрів я наїздив, максимально 38. Тут показує 37 кілометрів. Бачите, 37. Так що цей рахує неправильно. Ще раз повторюсь, походу, коли ти ручку газу відкручуєш. І щоб ви розуміли, ні одна поділка не сіла, ні одна поділка не сіла. 49 вольт. Зараз я вам по БМС все покажу, що акумулятори ще навіть в номіналі немає. Так що на цьому акумуляторі спокійно 40 км проїдеш. Я думаю, ще 20 км ти можеш проїхати легесенько. Показую вам, друзі, по БМС. На 49, майже 50 вольт. Майже 50 вольт. То що я там, 4 вольта з'їздив? 3,8, навіть не номінал. 3,842 вольта. Так що ще кілометрів 20 твердих ти на ньому можеш проїхати. Так що, бачите, все, 3,8 вольта. Коротше, номінал цих акумуляторів 3,7 вольта, ще навіть не в номіналі. Так що до 3 вольт спокійно ще можеш їздити. Коротше, 40 кілометрів твердих ти їдеш. Ще раз повторюсь, ось цей контролер бреше. Вольти показує адекватно, швидкість показує адекватно, але кілометраж ні. Добре, тепер давайте підсумуємо. Я тут взяв табуреточку, виписав собі. Зараз сяду вам розкажу по сумі і, як то кажуть, підсумуємо. Ну що ж, друзі, виписав я все на листочок, подивився я на AliExpress, що я замовляв. Всі посилання я, звичайно, залишу тут в описі, що ви собі можете замовити це все і зробити такий же самий велосипед електро, як я, який проїжджає приблизно 40 кілометрів. Можливо, і більше, я не знаю. Якщо ще раз вам кажу, якщо крутити педалями, то можна і більше проїхати. Дивіться по списку, показую вам. Я тут вам камеру приближу. Акумулятори 65 штук по 40 гривень на сайті akb.com.ua, 2600 гривень вийшли порахувати. Колесо 4000, я так округлював, там менше я заплатив 3700 чи скільки, ну я округлив вже.
4000, БМС 1400, G-Kong я заплатив. Далі корпус під акумулятори 1300, зараз не знаю, яка ціна. Ну, в мене була розпаковка, на каналі є відео, де я розпаковував, що я замовляв цей корпус, це було весною, початок весни. 1300 гривень я заплатив. Можливо, може 1200 він може. Ну, коротше, я взяв 1300 гривень. Далі, контролер 1000 гривень з ручкою газу і з тим дисплейчиком. 1000 гривень. Він зараз по досі коштує так. Далі. Дроти, нікельова стрічка, пайка. Я от це теж врахував, бо зараз люди мені будуть в коментарях писати, навіть з доставкою рахував акумуляторові, це 500 гривень, типа стрічка, хоча там менше було. Я так от округлив, грубо говоря, щоб ви собі знали відбиватися більше, плюс-мінус. Далі перешприцювання колеса в хлопців на цьому Велокомфорт коштує 800 гривень. Вроді розшприцювати чи 300 з чимось гривень і зашприцювати 400 гривень в тому районі. Коротше, десь 800 гривень я округлив. І це вийшло мені, цей велик вийшов мені 11 600 гривень.
Що, я тут трошки помилився, не додав ще корпус під контролер і зарядне. Це все разом вийшло 12 300 в тому районі, тому що внизу, бачите, от є корпус під контролер і зарядне від 400 до 600 гривень на AliExpress. Посилання також залишу. Так що вийшов 12 300. 12 300, трошки я помилився. Я монтую відео, потім, блін, а я ж кажу, контролер і коробку, і контролер, і це і забув додати і зарядку.
Як вам ціна? Подобається? Я казав 12, 13, 14 тисяч, 11 тисяч 600 гривень вийшов цей велосипед з запасом ходу до 40 км. Давайте візьмемо до 40 в середньому. 40 залежить від гори, залежить від температури, звичайно. Зараз жара під 30 градусів. І по БМС, можливо, ви бачили, коли я вам показував між комірками, температура максимум була 37 градусів, я бачив, 38 піднімалась. Це було на контактах, а на акумуляторі 37 була. Коротше, давайте йому також перекурити, якщо ви будете великом їздити, бо я заїхав в один магазин, за ким я пішов по магазині, туди-сюди походив, купив собі водички, він все одно остиває, ставлю в холодочок. Але температура адекватна, можна навіть в таку жару їздити, так що супер. Велик їздить, батько задоволений, каже, блін, по шию хватає, каже, 38 кілометрів, ви бачили максимальна швидкість. Мені хочеться ще один зібрати, я, напевно, мамі ще один велик з часом зберу. Помаленьку буду собі скупляти, там акумулятори, колесо куплю. Ну, я хочу вже на 500 Вт, наприклад, колесо купити, можливо, і більший акумулятор. Не знаю, буду бачити, все вам відео покажу. А в загальному мої відчуття про цей велосипед. Він вартує кожної копійки. Народ, я вам чесно скажу, кожної копійки це просто кайф. Я ще раз повторюсь, я їхав, я педалями зовсім не крутив, я їхав на ручці газу.
Тупо догори, вниз. Я зовсім не крутив педалями. Це кайф, це сів і поїхав. Навіть з тих 10 кілометрів, чи я, ну, середньо в мене вийшло 11 кілометрів на годину, тому що я їздив по місту, ти там не розганяєшся, десь на тротуар поїхав, десь по дорозі. Але в середньому ви бачили там 10 кілометрів на годину, але це навігатор погано рахував, бо я телефон з собою йшов в магазин, забирав, і він рахував як середній кілометраж, коли я йшов. Але що там я два кроки зробив, нехай от я наїздив 20 кілометрів, нехай там тих пів кілометра відніміть, що я там по магазинах ходив. От в тому плані, і то я пів кілометра там по магазинах не відходив. Ну, коротше так, середня швидкість склала десь, наприклад, я думаю, 15 км на годину, але цього вдосталь. Я не мокрий, я на велосипеді, я не крутив педалі, мене вітер обдував, я собі їхав 20 км, 25 км на годину. Кайф, навіть в таку жару. Велосипед супер, а особливо в селі, в місті, комусь на роботу добиратись, комусь в магазин поїхати. Мені, наприклад, звідси батькові їхати найближчий магазин 1 кілометр, до міста, щоб купити якісь продукти, як ви бачили, 4 з чим-то кілометра. Так що це досить багато, а педалями під гору треба крутити. А батько мій вже не молодий, вже... Тато, скільки вам років? 66 років. Він в мене сердечник, так що крутити йому багато не можна. Любим батькам можете зробити такий велосипед. На відпочинок, на рибу поїхати, сів, вудочки примотав і поїхав. Ще батько хоче тут корзину собі, треба буде подивитися йому за корзину, що він сам там собі продукти наскладає, я тут причіплю корзину. І буде катати, і супер. З цією БМС-кою по ходу хочу відповісти вам на коментарі. Як ви бачите, все естетично виглядає. В коментарях мені писали, та нафіг того естетику спортив. А воно нічого не мішає, народ. От я вам показую велик, дивіться. От велик я піднімаю ось так. Що вам це мішає коробочка? Наклейки тут можна понаклеювати. Воно все естетично, все гарно, воно нічого не мішає. Тут не шкарадно, ні нічого, все супер. Ну, коротше, в загальному ви зрозуміли. На цьому все. Можливо, ще буде відео з тим великом. Якщо з ним станеться, я вам обов'язково знімлю відео. Ви, в свою чергу, пишіть коментарі, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент і всім до наступних відео.